Сьогодні в співпраці з Мальтійською службою допомоги область отримала чотири потужні генератори для обігріву великих приміщень під час надзвичайних ситуацій. Ми розуміємо, що в який час ми живемо, що ворог концентрує свої удари на об'єктах критичної інфраструктури, намагається позбавити наших громадян світла, тепла, найнеобхіднішого, таких речей, плюс зниження температури, ми бачимо, що йде похолодання. Дуже важливо, ми зараз маємо організувати кілька пунктів масового обігріву людей. І ці потужні теплогенератори, вони будуть надзвичайно корисні, тому що ми за короткий період часу можемо обігріти велике приміщення, в якому може знаходитись велика кількість людей в разі надзвичайної ситуації.